Реформи в аграрному секторі України демонструють позитивну динаміку та працюють на довготермінову перспективу, переконані як експерти, так і урядовці. Вдалим прикладом реформування в галузі є дерегуляція, відкриття нових ринків збуту та інновації в системі управління.
Пан міністр оголосив програму, над якою зараз працює наше міністерство і яка затверджена Кабінетом міністрів. Це три плюс п'ять. Основні три наші напрямки – це законодавство земельне, це приватизація великих державних підприємств, які знаходяться під дахом міністерства, і це також питання, які стосуються фінансування малого і середнього бізнесу.
Зміни в аграрному секторі стосуються п'яти напрямків: господарські, земельна реформа, формування аграрного ринку, фінансова стабілізація та соціальний розвиток. До речі, цьогоріч Україна встановила новий рекорд експорту зернових, що збільшився майже на п'ять мільйонів тонн, порівняно з дві тисячі п'ятнадцятим роком.
Для уряду аграрний сектор є надзвичайно важливим, тому сьогодні ми з вами є абсолютними однодумцями у тому, щоб збільшувати інвестиції в сектор, розробити ефективну систему підтримки і особливо підтримки невеликих фермерських господарств. Нам треба розширювати спектр виробленої продукції, покращувати якість, і що дуже важливо, ми маємо переходити для більш, до більш глибокої переробки сільгосппродукції.
В земельній реформі найголовніше сьогодні – це скасування мораторію. Щоб кожен власник паю мав право розпорядитися ним, так як він хоче. На сьогоднішній день власники отримують мізерну орендну плату. Вона, крім того, що вона найнижча в Європі, вона ще, виходячи з ринкових умов сьогодні, це і ніщо. Тому е, зняття мораторію суттєво допоможе безпосередньо селянам. Хтось захоче самому розвиватись, хтось захоче здати в оренду.
Слід зауважити, що реформувати аграрний сектор в Україні було набагато важче, ніж, наприклад, у Польщі, Чехії, Угорщині чи Словенії. Адже там збереглася приватна власність селян на землю і засади аграрного ринку. Та й соціальний розвиток сіл був набагато кращим. А Україна з початку дев'яностих перебувала в глибокій економічній кризі.
Потрібно підтримати наших е, малих агровиробників. Потрібно зосереджувати свою увагу на нішевих культурах. Тому що саме нішеві культури, вони, е, це, це галузь малих, це галузь дрібних фермерів. Саме там вони можуть бути успішні, вони можуть бути прибутковими.
За останні п'ять місяців експорт в країни Є С зріс на двадцять чотири відсотки, стверджують у профільному міністерстві. Це свідчить про те, що українські виробники зрозуміли, які правила торгівлі існують в Європейському Союзі, знайшли відповідних дистриб'юторів, партнерів і продовжують активно працювати. Нещодавно Україна та продовольча сільськогосподарська організація ООН ФАО підписали чотирирічну угоду про співробітництво. Метою угоди є сприяння в покращенні бізнес-клімату, розширенні доступу до ринків та підвищення рівня продовольчої безпеки. Україна має високий потенціал для експорту органічної продукції через наявність родючого ґрунту, але поки що кількість українських селянських господарств, сертифікованих відповідно до стандартів і норм, дійсних для органічного землеробства в країнах Є С, залишається низькою. Раймунд Єле, заступник регіонального представника ФАО, координатор регіональних стратегічних програм. Згідно цієї стратегії, Україна вже отримала від Єврокомісії три мільйони доларів. Наразі профільне міністерство планує залучити до участі в програмі розвитку експертів, аграріїв, юристів, з тим, аби спростити законодавство і цим самим створити умови для швидшого розвитку села. В перспективі співпраця з Міжнародною фінансовою корпорацією та запровадження проекту аграрних розписок, тобто надання робочого капіталу для малих і середніх підприємців під майбутній врожай.
Україна аграрна країна. Аби п'ятнадцять-двадцять років назад ми це сказали, чесно кажучи, це була би просто посмішка і на рівні держави, і серед нас усіх. Сьогодні це абсолютно беззаперечний факт. Мені дуже хочеться, щоб дуже через короткий проміжок часу ми дуже серйозно і впевнено говорили, що Україна не просто аграрна держава, а успішна аграрна держава з успішними учасниками ринку.
За минулий рік урядовці відкрили дев'ять нових ринків, ухвалили два закони, які підвищили інвестиційну привабливість агросектору та надали можливість виробникам якісно розвиватись, розповідає Владислава Рутицька, радник міністра аграрної політики. За її словами, понад двісті українських підприємств постачають свою продукцію на зарубіжні ринки. Країни, з якими найбільше співпрацюють українські аграрії, це Іспанія, Нідерланди, Франція, Німеччина, Італія, Польща.